Один із секретів мого життя – це дуже вдумливе ставлення до місії. І в моєму житті існує місія, мабуть, у кожної дії. Тобто, що таке місія? Місія – це запитати себе, як те чи інше проявлення себе служить іншим. А, про місію. М-м, дуже просто думати. Місія – це, це альтруїстична дія, яка приносить користь іншим людям. Ось те питання, яке я собі ставлю, і щойно у мене з'являється чесна відповідь на це питання. Ну, наприклад, навіщо я даю нейрографіку людям? Навіщо світу служить? Піраміда розвитку. Навіщо? А, я пропоную людям займатися дайвінгом або яхтингом. І коли у мене з'являється точна відповідь, невигадана відповідь, не е, алібі, чому я цим займаюся, а правильна відповідь, то зі мною відбувається ніби якесь відкриття серцевої функції. Це те, що Слава Полунін називає «у мене всередині дзвенить». Ось у мене щось відбувається, і я розумію, що те, що я роблю, потрібне. Це потрібно не лише мені, ну, не лише тому, що я хочу отримати з цього якусь нагороду, задоволення, е, життєвий приц-приз, а це потрібно іншим. І ось це потрібно іншим, да, дає ту енергію, яку, ще, яку я сам, як індивід, як людина, ніколи в житті не зможу у, зібрати. І енергія колективу, енергія колективного свідомого, енергія колективного несвідомого, енергія. А, ну не знаю, хочете космосу, хочете всесвіту, вона починає наповнювати тебе, твою діяльність, і у твоєму житті з'являється сенс. Навіщо? Відповідь на питання «навіщо?». Немає, мабуть, кращого життя, ніж те, коли у тебе є відповіді на питання «навіщо?». Навіщо ти це робиш? Навіщо ти живеш? Навіщо ця, ця діяльність? Ось це, цей предмет, ось ця людина. Mm. У твоєму житті приходить хаос, настає стан порядку, а в порядку жити добре, тому що все навколо стає порядним, впорядкованим і можна відчувати себе пристойною людиною. Ще однією цікавою темою для роздумів, а якщо у нас є свідомість, зокрема роздуми, аналітична медитація, я б так сказав, як це називає Далай-Лама, це роздуми про місію речей, що нас оточують. Навіщо в моєму світі? Ось ця людина. Чи то я маю йому допомогти, чи то я отримую від нього якусь допомогу, і тоді я маю бути йому якось вдячний, чимось віддячити за його внесок, за його присутність у моєму житті. Навіщо мені, скажімо, Мобільний телефон з усіма цими камерами та іншим. Навіщо? У чому місія цього предмета в моєму житті? І коли я починаю дивитися на предметний світ через що, місію того, що мене оточує, я раптом починаю виявляти потрібні і непотрібні речі, корисні і марні речі. І в моєму світі звільняється дуже багато, дуже багато простору, тому що в ньому не існує того, ну, скажімо, предмета, чи навіть, пробачте, тієї людини, яка не несе якоїсь місії. Можливо, це звучить негуманно, але це дуже впорядковує і спрощує перебування в цьому безкінечно божевільному світі, в якому так багато всього, і який іноді ставить нас у стан розгубленості. Як жити? А з іншого боку, це визначення місії, співвідношення місій, дає сигнал, як людині з лозою, де вода, де живе джерело. Оцей рух до джерела – це рух до енергії. Енергія виникає тоді, коли місії перетинаються. Моя місія поруч із моїм учителем – дякувати місці брати і оплачувати те знання, яке мені дає мій учитель. Дякую всім моїм учителям. А місія вчителя – максимально щедро віддавати. І мені зрозуміла наша взаємодія, у ній є енергія. Так само і щодо всіх. Дякую, що вас хвилюють ці питання. Друзі, якщо вам подобаються наші програми, якщо вам подобаються наші лекції, якщо вам подобаються наші конференції, якщо вам подобаються наші школи, наші методики, будь ласка, підписуйтеся на наші соціальні мережі, посилання завжди в коментарях. Ми завжди раді регулярному спілкуванню, збирати ваші питання, готувати під них відповіді, тому що головне, що ми робимо, налагоджуємо спілкування між знанням і людьми. І оскільки ми всі люди, і знання все ще продовжують надходити, слава Богу, то ми, так би мовити, хочемо знати вашу думку, хочемо знати ваші питання, ваші потреби, ваші запити, щоб задовольняти їх за допомогою знання. Тому підписуйтеся, посилання внизу ще раз. Все буде нейро.